Вітаю! З вами знову я, Маргарита, менеджер з продажу нерухомості будівельної компанії «Вамбуд». Щодня на будівельному майданчику житлового комплексу «TRIVIUM» у Івано-Франківську ми реалізуємо проєкт архітектурної майстерні Беляєвих. Це досконалість, яку можна досягти у будівництві. Це саме те, чого очікують від елітного класу житла – локація, сучасна архітектура та винятковість у кожній деталі. Востаннє ми показували вам TRIVIUM у зимовий сезон, а сьогодні вже весна. З'явилися перші листки на деревах, а з ними і зміни на будівельному майданчику. У нас виникла ідея показати TRIVIUM у всіх чотирьох сезонах. Попереду ще два, і вже наприкінці року комплекс набуде вигляду, максимально наближеного до фінального. Переконані, він стане найвишуканішим у місті. А щоб не пропустити цей момент, рекомендуємо підписатися на наш канал. А тепер про поточний стан будівництва. З північно-західного боку вже влаштовано плиту перекриття над першим поверхом. Наразі триває монтаж опалубки для подальшого бетонування другого поверху комерційних приміщень. Також в комерційній частині житлового комплексу «TRIVIUM» заливають вертикальні конструкції другого поверху. Сходовий марш, що веде до комерційної частини, вже повністю готовий. Пропоную піднятися вище. На десятому поверсі завершуємо штукатурні роботи. На одинадцятому, тринадцятому та п'ятнадцятому поверхах виконуємо мурування внутрішніх стін. На тринадцятому поверсі продовжуємо монтаж склопакетів, а на чотирнадцятому він вже завершений. На найвищому шістнадцятому поверсі майже завершено покрівлю. Ще трохи і дах стане завершенням маніфесту висококласного смаку та статусу. Дякую, що були з нами. До зустрічі на новому етапі будівництва житлового комплексу «TRIVIUM».